Вітаю! Харківщина, третє травня. Черговий обстріл міста, дуже багато постраждалих, але треба продовжувати жити, продовжувати працювати та продовжувати боротьбу. Пропоную та раджу, щоб хоч трошки відволіктися від цих подій, вийти на свіже повітря та приготувати щось на свіжому повітрі. Це дуже допомагає відпочити та відновити сили. Сьогодні я буду готувати шашлик із скумбрії на мангалі. Дуже смачна страва. Як шашлик, то треба замаринувати. Подивився інтернети. Самі найрозкрученіші ролики. Як там готують маринад. Ну, друзі, я займався риболовлею до війни. В основному на, хиж... на хижака. І я точно знаю, як треба готувати хижака. А скумбрія – це хижак. І маринад для шашлика із скумбрії потребує лише трьох-чотирьох простих інгредієнтів. Олія як основа, лимончик, чесничок, ну, сіль, ну, в крайньому випадку чорний перець. А що вони туди тільки не кидають? Перець такий, перець сякий, гірчицю французьку, е, приправу для шашлика. Слухайте, ну після цього ви смаку скумбрії точно не помітите, після такого маринування. Отже, пропоную приготувати простий маринад, який підкреслить смак скумбрії. А він дуже специфічний, за що ми і полюбляємо цю рибу. Отже, готуємо маринад. Е, я візьму олію соняшникову та оливкову, змішаю. У мене чотири великих рибини, тому мені потрібно щонайменше пів літри маринаду. Далі додаємо сік лимону, сміливо. Я думаю, навіть трошки більше додати, ніж половину. Далі часник сушений. Можете взяти, якщо нема сушеного, вичавити свіжий. Тим більше, що він нам ще знадобиться свіжий в подальшому приготуванні цієї страви.
Далі трошки солі, бо ми будемо додавати ще соєвий соус. Він підкреслює смак риби і менше солі потребує тоді маринад, як додаємо, ну, десь, ну, може, півскляночки соєвого соусу. Перемішуємо ретельненько. Я навіть трошки ще соєвого соусу додам. Перемішала. Так, маринад готовий. Я зараз буду розділувати рибу. Цей процес показувати вам не буду, бо він не дуже апетитний, але всі знають, як розділувати рибу. А ви поки що прослухайте цікаву інформацію про скумбрію. Отже, слухайте, зараз буде рибна просвіта. Скумбрія – це хижак. Отже, харчується дрібною рибкою, ракоподібними, креветками, а ще й маленькими медузами. Що вона знаходить в тих медузах, не знаю. Але факт. Скумбрія не просто смачна, а ще й супергерой серед риб. Омега три в ній стільки, що якби скумбрія пішла в аптеку, то могла б продавати себе по краплях. Вона живе в морях, але не сидить на місці, як ми в черзі до лікаря, а постійно плаває, навіть уві сні, бо немає плавального міхура. Стоїш тоне, плаваєш живеш, як у житті, правда? А ще вона така швидка, що дельфіни нервово курять у стороні сімдесят п'ять кілометрів на годину. Така риба могла б доставляти суші сама. А головне, ця риба не лише поживна, а й чудово підходить для приготування на мангалі, соковита, з насиченим смаком та ароматом. Отже, ще раз прошу, не додавайте занадто багато приправ, або бо ви втратите цей насичений смак та аромат. Так, ми розділили нашу скумбрію на трьома різними видами. От філешка. Тепер шматочки від хвоста і ще один, сам хвіст і ще один шматочок. Просто, просто порізали. Оці два решта, що залишилися до голови, робимо таким чином. Видаляємо кістку Щоб простіше було споживати, а далі будемо так рулетиками їх складати. Подивимося, який спосіб найсмачніший. Скумбрію порізали. Друзі, порада корисна. Ріжте скумбрію, поки ще вона не зовсім розмерзлася. Тоді легше різати і шматочки не розвалюються. Далі виклали такі латочки або якісь інші. Заливаємо маринадом. Залили маринадом і дали помаринуватися, ну, як щонайменше три години, краще більше. Тож, якщо у вас є можливість приготувати маринад і замаринувати скумбрію, скажімо, ввечері, то це ідеальний варіант, щоб наступного дня вже приготувати її на мангалі. Далі, за три години будемо розводити костер та безпосередньо готувати наш шашличок. Наш шашлик із скумбрії маринувався десь чотири, може більше годин. Вуглі готові, можемо починати смажити. Е, з усіма філешками в рулетиках трошечки було важко їх нанизувати. Так само, як і у ці рулетики, теж філешечки. Думаю, що не варто більше таким, такою справою займатися, просто отак от з бочини нанизати та і все. Просто і спокійно тримається на шампурі наш шашлик. Отже, починаємо смажити. Так, смажили сім-десять хвилин. До речі, ну, з оцима е, рульками, звісно, трошки рулетиками трошки намучився, тому, думаю, більше таких експериментів не проводимо, просто з кусочками в бочину протикатиму і смажитиму. Останній штрих, секундочку. Не було свіжого чеснику, але є молодий з городу, обов'язково додаємо, поки гаряче. І лимончика. Отак розкидаємо, розкидаємо, розкидаємо. Далі дегустація. Так, пробуємо то, що було рулетик із філе. М-м-м, дуже смачно. Так, тепер пробуємо то, що ми вирізали хребет. М-м-м.
І просто шматок в бочину. М. Друзі, перше місце усе. Вирізаємо хребет, заворачуємо в рулетик. Він нормально сідає на шампур. Дуже смачно. Миру вам та свободи. Критикуйте, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре.